Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знову завітали до Трускавецької бібліотеки на Бориславській, яка перетворюється на першу в регіоні урбан-бібліотеку. Сьогоднішній день ми можемо спостерігати, що тут вже проведено дуже багато роботи, як зовнішньо, так і внутрішньо, бо бібліотека змінюється, вона буквально перетворюється в новий сучасний простір. І зовсім скоро, як обіцяє керівництво бібліотеки, до нового року відбудеться відкриття першої урбан-бібліотеки. Коли ж все-таки можна буде очікувати на відкриття першої урбан-бібліотеки? Сьогодні ми поцікавимось в її завідуючій Віри Савки.
Ну, проведено, зроблено дуже багато робіт. Всередині фактично майже все зроблено. Залишилося такі дрібні недоробки. Зараз лакується паркет, ми зараз зайдемо подивитися, там паркет сохне. Ну і там туалетна кімната ще лишилося зробити, там наші двері не встановлені. А так, в принципі, <laughs> майже середина йде до завершення. Ну і зовні, як ви бачите, зроблений у нас новий пандус. Облицювання зараз йде каменем, утеплення фасаду йде. Ну і ще мають бути тут тротуар має зроблений бути. Ну, це вже на завершення піде.
Угу.
Ну, так.
А закупка стелажів у тих нових, оце повністю все, де книжки будуть розташовані, там меблі.
Ми вже так підписали угоду, навіть частково проплатили за дерев'яні стелажі. Вони робляться, вони вже в роботі, стелажі дерев'яні, мебель та вся дерев'яна, яка має бути, то вона вже робиться. І підписали договір із мобільними стелажами. Вони так само вже пішли в роботу. Так що, ну, найближчий тиждень, два-три ми очікуємо, що нам вже мають мебель зробити. Ну, принаймні, до грудня місяця ми мебель маємо отримати. Плануємо на Новий рік зробити трускавчанам подарунок. Такий гарний, відкриття зробити. Ну так, ми плануємо, що ми встигнемо все це зробити.